Рак часто маскується під інші хвороби. Зокрема, рак яєчників подібний до кісти, а рак матки до фіброміоми. Власне, якщо приходить пацієнт зі скаргами і каже, що в неї е, обільні виділення, сильний біль е, внизу живота, ну, досить популярні скарги. Е, чи є специфічні якісь ознаки онкології в таких випадках, що от можна зрозуміти, що щось не так, і це червоний прапорець для онкології?
Так, на сьогоднішній день алгоритм дій найпростіший. Робиться там У З Д органів черевної порожнини, трансвагінальне УЗІ. Базуючись на цих даних, ми ставимо клінічну задачу для рентгенолога в плані магнітно-резонансної томографії, паралельно робимо аналіз крові на три онкомаркери. Діагноз, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків буде правильний. При цьому виключається люба помилка в діагнозі. Тобто і гіпердіагностика, і недодіагностика. А коли встановлений правильний діагноз, то це вже викликає подальший алгоритм лікувальних дій спеціаліста. Бо не завжди, наприклад, треба починати з оперативного втручання, є там ще інші методи лікування. І тоді, базуючись на всіх даних, міждисциплінарний консиліум робить правильний висновок про подальшу тактику лікування.